Друзі, ви не повірите, але в такому прекрасному будинку площею двісті п'ятдесят квадратних метрів можна жити, не маючи газу, не маючи електрокотла і не маючи твердопаливного котла, всього за дві тисячі гривень взимку. Обігрівається і охолоджується будинок, і гріє гарячу воду за рахунок енергії повітря. В будинку установлений тепловий насос з системою повітря-вода. От зараз він, бачите, прекрасно працює в будинку, по всій поверхні зроблені теплі підлоги. А на охолодження ми використовуємо просто припотолочні фанкойли. В топковій у нас стоїть внутрішній блок теплового насосу, є ємність з проточною системою Fresh для приготування гарячої води і така от невеличка бочечка з двома насосними групами. Одна працює на систему теплих підлог, а друга влітку на охолодження будинку. Захищена система наша стабілізаторами напруги. І на будинок встановлена станція сонячна п'ятнадцять кіловат з вот таким вот інвертором і з запасиком акумуляторів. В будинку у нас є ще предзапас води з системою пом'якшення. Все, що потрібно для гарного, комфортного життя за мінімальну платіжку. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, ви можете отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!